Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Виходимо з нашими брифінгами незмінно з понеділка по п'ятницю о 18-й годині за київським часом. Говоримо про найважливіші та найактуальніші події, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що це прямі ефіри, тому якщо ви зараз просто дивитесь нас чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання, спитати те, що вас цікавить. Я зі свого боку спробую зачитати, відповісти, якщо, звісно, буду мати на це відповідь. Також заохочую вас писати, звідки ви дивитесь наші ефіри. Завжди такі коментарі приємно читати. Ну і важливо нам знати, де нас чують та бачать. Сьогодні будемо говорити, сфокусуємо увагу на першому дні безпекової конференції в Мюнхені, де працює моя співведуча Юлія Ярмоленко. І думаю, ми можемо зараз приєднати її до ефіру і підсумувати основні якісь моменти, які ми сьогодні почули, побачили. Юлю, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Привіт, Остап.
А які основні моменти сьогодні пролунали? Знаю, що виступали і вже канцлер Шольц, і президент Макрон, і було звернення Володимира Зеленського. На що ти, Юлю, звернула увагу і на чому основні наголоси сьогодні пролунали в Мюнхені?
Остапе, не можна було не звернути увагу, власне, на звернення президента України Володимира Зеленського, адже, власне, із нього і почалася офіційна частина Мюнхенської конференції з безпеки. Його виступ припав одразу після виступу президента цієї конференції. І, власне, також він розпочав панель, присвячену безпосередньо Україні, хоча уж всі панелі тут присвячені Україні, якщо так брати серйозно і глобально. Але, знову ж таки, ця панель називалася «Давид на Дніпрі». І як почав свою промову Володимир Зеленський, він сказав, що, звичайно, дуже приємно, що в такий спосіб Мюнхенська конференція вирішила відзначити насправді боротьбу і відданість боротьбі українського народу. Але він сказав, що якщо ми говоримо про цю легенду, про боротьбу Давида і Голіафа, він сказав, що Давид – це всі ми, увесь демократичний світ. І він сказав, що так само, як українці представляють Давида на Дніпрі, то так само і союзники є інші Давиди. Давид на Сені, на Темзі, на Потомаку. І він насправді намагався звернути увагу на те, що це боротьба є спільна. Однак Володимир Зеленський сказав, що минулого року, коли він виступав тут на Мюнхенській конференції з безпеки, він хотів побачити таку ж саму відданість союзників України, щоб не допустити початку повномасштабного вторгнення, адже ми знаємо, що вторгнення російське почалося буквально за кілька днів після закінчення цієї конференції. І він сказав, Володимир Зеленський, що він хоче, щоб було все, що надається Україні, вся ця допомога, яка надходить до України. Тут ключовий момент є швидкість. Він сказав, що так само, як не може бути жодних компромісів щодо питань демократії, щодо питань свободи, так само не має бути компромісів щодо допомоги, яка надається зі Сполучених Штатів і з інших країн, які, власне, її надають. І він звернув увагу, що дійсно швидкість рятує життя, і він закликав світ пришвидшитися з цією допомогою. Він також звернув увагу що на те, що в той час, як країни розглядають можливість чи неможливість надсилання тих чи інших видів озброєнь, Росія активно веде перемовини і укладає угоди із Іраном. І якраз цікаво, що Володимир Зеленський звернув увагу на те, що російський уряд може збагачувати Іран не лише грішми. Він сказав, що не можна допустити, щоб російський уряд збагачував Іран, маючи на увазі, знову ж таки, ядерне збагачення. Тому тут дуже важливі меседжі пролунали від українського президента. І, здається, наступний промовець, який був після нього, Олаф Шольц, деякі з цих моментів він насправді теж підкреслив. Правда, Остапе?
Так, дійсно, я думаю, можемо ми послухати, що саме сказав німецький канцлер. Думаю, маємо його коментар.
Wir tun gut daran, alle Konsequenzen unseres Handelns sorgfältig abzuwägen und alle wichtigen Schritte eng abzustimmen unter Bündnispartnern.
Ми ретельно зважуємо всі наслідки наших дій і тісно консультуємось щодо всіх важливих кроків між союзниками. Тому що це війна поруч із нами, в Європі це небезпечна війна.
Denn es geht um einen Krieg in unserer Nähe, in Europa, einen gefährlichen Krieg.
Попри весь тиск щодо дій, який безсумнівно існує, у цьому вирішальному питанні обережність має бути понад поспіхом, згуртованість понад сольними виступами.
Und bei allem Handlungsdruck, den es ohne Zweifel gibt, in dieser entscheidenden Frage gilt: Sorgfalt vor Schnellschuss, Zusammenhalt vor Solovorstellungen.
І ми повинні налаштувати нашу допомогу з самого початку, аби допомогти її підтримувати протягом тривалого часу.
Und es gilt, unsere Unterstützung von Anfang an so anzulegen, dass wir sie lange durchhalten. Dazu gehört, dass alle, die solche Kampfpanzer liefern können, dies nun auch wirklich tun.
Це включає гарантування того, що всі, хто зараз може поставити такі бойові танки, справді це зробили.
Dafür werben Verteidigungsminister Pistorius, Außenministerin Baerbock und ich auch hier in München intensiv.
Для цього міністр оборони Пісторіус, міністерка закордонних справ Бербок і я ведемо інтенсивну кампанію також тут, у Мюнхені.
Was Deutschland beitragen kann, um unseren Partnern diese Entscheidung zu erleichtern, das werden wir tun.
Ми зробимо те, що в силах Німеччини, аби полегшити це рішення для наших партнерів.
Etwa indem wir ukrainische Soldaten hier in Deutschland ausbilden oder bei Nachschub und Logistik unterstützen.
Наприклад, навчаючи українських солдатів тут, у Німеччині, або підтримуючи їх постачанням і логістикою. Я вважаю, що мудро бути готовим до тривалої війни і мудро дати Путіну меседж, що ми готові весь час залишатися разом з Україною і що ми постійно будемо її підтримувати.
I think it is wise to be prepared for a long war, and it is wise to give Putin the message that we are ready to stay all the time together with Ukraine and that we will.
Тобто, з одного боку, Остапе, ми почули, що так виглядає, що Олаф Шольц певні заклики президента Зеленського почув з точки зору надання озброєння, але щодо швидкості, здається, розбіжності лишаються.
Так, Юлю, дійсно, думаю, важлива ця ремарка. Знаю, що ти також мала нагоду поспілкуватися з певними експертами, військовими експертами, також колишніми генералами у відставці. А які їхні очікування, що ще має пролунати на цій безпековій зустрічі в Мюнхені?
Остап, насправді це така безпекова мека. Зараз тут у Мюнхені зібралися дуже багато і світових лідерів, але також лідерів думок, і, знову ж таки, аналітиків, які постійно працюють із темами безпеки, зокрема зосереджені на темі України. І сьогодні я спілкувалася з двома з них. Це Бен Годжес, добре відомий нашим глядачам, це колишній командувач армії США у Європі, і він постійно коментує тему України. Він сказав, що він хоче почути дуже важливий меседж від американської адміністрації, що американська адміністрація хоче, щоб Україна перемогла. Інший експерт, з яким я спілкувалася, це Марк Малок Браун. Він колись був заступником генсека ООН. Він також очолює зараз правозахисну організацію. Він також колись працював в уряді Гордона Брауна, британського прем'єр-міністра. І він насправді сказав, що зазвичай Мюнхенська конференція розглядає багато глобальних питань, не лише зосереджується на безпеці якоїсь однієї країни. Зрозуміло, що після російського вторгнення все змінилося. І він сказав, що він сам себе інколи навіть дивує, до чого він зараз закликає західних партнерів. І як очільник правозахисної організації він вважає, що надання Україні усього важливого озброєння є ключовим. Давай послухаємо ці коментарі, які я сьогодні записала із експертами на полях саміту.
Так, давай.
Part of what we need to do here in Munich is tell Ukrainians we're still on your but that's great, but not enough.
Частина з того, що ми маємо зробити тут у Мюнхені, це запевнити українців, що ми досі на їхньому боці.
And getting tanks and other things there is critical because it's a strange thing for me as the head of human rights organization to say, but weapons become new human rights for Ukraine.
Втім, це чудово, але цього недостатньо. Передача танків та іншої зброї критично важлива. Це дивно, що я, як очільник організації із захисту прав людини, це кажу, але зброя – це інструмент захисту прав людини для України. Тому що коли ви маєте справу із ворогом, який не має жодної поваги до верховенства права, жодного бажання, як виглядає, встановити мир і лише хоче продовжувати безжальну війну проти цивільних в Україні, вони змушені вдаватися до єдиного наявного захисту
Because when you're up against an enemy that has no respect for the rule of law, no interest, it seems, in arriving at peace, and a desire to continue to prosecute a ruthless war against civilians in Ukraine, they are forced to act on the only defense, guns.
– рушниці, танки і спроможності для захисту їхньої демократії таким чином.
Number one, absolute, very clear, strong statement that says we want Ukraine to win.
Перше, що потрібно, це абсолютно дуже чітка заява, що ми хочемо, щоб Україна перемогла.
No more of this, we don't want them to lose. We want them to win.
Жодних оцих "ми не хочемо, щоб вони програли".
That, to me, would be the most important thing, because when you make that sort of commitment, there's no red line.
Ми хочемо, щоб вони перемогли. Для мене це почути найважливіше. Бо коли ви стаєте віддані цьому, червоні лінії перестають існувати.
We need the administration to say, not only do we want Ukraine to win, we want them to liberate Crimea as soon as possible, that we don't see a red line.
Адміністрація Байдена має не лише сказати, що вони хочуть, щоб Україна перемогла, а щоб вона звільнила Крим якомога швидше, щоб ми більше не бачили червоних ліній.
Crimea is the decisive part of this campaign.
Крим – вирішальна частина цієї кампанії.
Ukraine will never be safe or secure as long as Russia occupies Crimea.
Україна ніколи не буде у безпеці, поки Крим буде під окупацією Росії. Україна не буде в змозі відбудувати свою економіку, поки Крим буде під окупацією Росії.
Ukraine will never be able to rebuild its economy as long as Russia occupies Crimea. So the administration needs to say that.
І друге, коли вони скажуть, що хочуть, щоб Україна перемогла, вони зможуть надати усе, що Україні потрібно, якомога швидше, особливо високоточні системи великої дальності, які допоможуть ізолювати Крим і зробити його непридатним для російських військ.
Then number two, then they're going to say, and because we want Ukraine to win, we're going to provide everything that they need as fast as possible. We're going to change all the rules, we'll break all the
Дійсно цікаві думки, Юлю, експертів. І є запитання від наших глядачів до тебе. Особисто питають, чи піднімали в Мюнхені тему надання Україні літаків. Я знаю зі свого боку, що двопартійна група конгресменів, законодавця американська, надіслала листа і закликала адміністрацію Байдена до такого кроку. Юлю, знаю, що також і дуже велика група законодавців зараз є в Мюнхені. Можливо, вони щось про це говорили.
Угу.
Якщо не вони, то, можливо, дотично якось ця тема піднімалася.
Остапе, я запитала про це у Бена Годжеса знову, коли ми з ним сьогодні спілкувалися буквально годину тому, і я запитала у нього про те, чи потрібні Україні зараз літаки. Він сказав, що найважливіше, що потрібно зараз Україні, за його оцінками, це насправді надати високоточні ракети, ракети великої дальності, які можуть вражати цілі в Криму для того, щоб звільнити Крим. Що ж до літаків, він говорить про те, що він вважає, що безумовно це було б надзвичайно корисно теж для України. І він говорить про те, що єдине, на чому не треба зациклюватися, це якась конкретна система. Якщо Сполучені Штати говорять, що не готові надавати F-16, то, можливо, не F-16, можливо, якісь інші системи. Тому Бен Годжес вважає, що це важливо, але перше – це ракети великої дальності. Щодо конгресменів, також цікаво, що Бен Годжес сказав, що він спілкувався із цією групою двопартійних сенаторів і конгресменів, і він сказав, що вони приїхали сюди із дуже важливим меседжем. Насправді вони хочуть показати як демократи, так і республіканці, що вони віддані темам захисту Європи, НАТО, України, і що вони готові це робити стільки, скільки буде потрібно. Вони сказали, що насправді Годжес, коли він презентував ідею про те, що дуже важливо, щоб звільнити Крим, є ключовим у цій війні, і що це треба зробити якомога швидше. Він сказав, що насправді ця думка здивувала законодавців, однак ніхто не висловився проти. Вони теж розуміють, що Крим – це Україна, і Крим – це територія, яку Україна теж зобов'язана повернути, щоб зберегти свій суверенітет. Тому це насправді цікаво. Побачимо, чи ці розмови, які тут відбуваються на полях саміту, тому що ця розмова відбулася між Беном Годжесом і конгресменами на полях саміту. Цікаво, чи це транслюється якось на виступи законодавців безпосередньо тут. За цим будемо стежити.
Абсолютно. Юлю, не останній сьогодні день, продовжується Мюнхенська безпекова конференція і буде і завтра. За чим варто стежити особливо уважно і чи, можливо, очікуються якісь важливі заяви з подіуму Мюнхенської безпекової конференції?
Остапе, безумовно, треба стежити не лише за конференцією, але за тим, які двосторонні зустрічі відбуваються на полях цієї конференції. Зокрема, буквально зараз має зустрічатися Камала Гарріс, віце-президентка Сполучених Штатів, із Олафом Шольцем, канцлером Німеччини, і також з Еммануелем Макроном, президентом Франції. І як кажуть у Білому домі, посадовець Білого дому сказав нам, що головним завданням буде на цих зустрічах це знову ж таки повторити відданість підтримці України, але також скоординувати зусилля щодо наступних шляхів підтримки України. Чи використають лідери цей форум, форум Мюнхенської безпекової конференції, щоб анонсувати якусь якісно нову допомогу для України? Це буде важливо побачити. Якщо ми говоримо про якісь оголошення, про якісь новини, то, безумовно, дуже велика увага прикута завтра до виступу віце-президентки Камали Гарріс тут на саміті безпекової Мюнхенської конференції. І якщо якісь оголошення від Сполучених Штатів очікуються, то варто стежити, власне, за цією подією. Поки що ми не маємо інформації, чи дійсно будуть якісь нові оголошення про військову чи іншу допомогу для України, але знову ж таки треба стежити за тим, що буде лунати на полях і безпосередньо із трибуни саміту.
Абсолютно, Юлію, будемо уважно стежити. І завтра, у суботу, будемо також транслювати виступ віце-президентки Сполучених Штатів Камали Гарріс на каналі «Голосу Америки» з перекладом українською. А подивимося, чи пролунають якісь заяви також від неї. Юлю, дякую тобі ще раз. І до зустрічі в сьогоднішньому ефірі час тему 22 годині.
Дякую.
Можливо, будуть якісь нові деталі. Поговоримо з тобою, продовжимо цю тему обов'язково і там.
Безумовно.
Зі свого боку додам, що які ще важливі заяви пролунали. Як Юля вже сказала, виступала сьогодні вже і Олаф Шольц на подіумі Мюнхенської безпекової конференції. Також ми почули і виступ Еммануеля Макрона, президента Франції, і Олаф Шольц на додачу до того коментаря, який ми чули, він сказав, що путінський ревізіціонізм не виграє, навпаки, Україна є зараз набагато більш об'єднаною, як і такою об'єднаною, як ніколи, зрештою, так само, як і Європейський Союз та НАТО. І сказав Олаф Шольц також, що всупереч якимось повідомленням з Москви, що, мовляв, західні поставки зброї продовжують війну Росії проти України, каже він, що це не так. Якраз навпаки, якби Путін хотів завершити цю війну, він би міг вийти і забрати свої війська з України вже зараз. І саме це, на думку німецького канцлера, саме це є тим, що продовжує цю війну. Так само він сказав, що буде продовжувати Німеччина разом із союзниками поставки зброї для України і надання Україні допомоги. Однак Олаф Шольц вважає, що потрібно балансувати цю підтримку із врахуванням ризиків щодо небажаної та імовірної ескалації. Так сказав Олаф Шольц у своєму виступі. Що ж до президента Франції Еммануеля Макрона, то також він знову ж таки засудив агресію Росії проти України і сказав, що рік тому він згадав про те, як говорив з Володимиром Путіном по телефону. Пам'ятаємо ми також ці дзвінки.
Еммануеля Макрона. І тоді, каже президент Франції, Путін запевнив його, що Росія не має намірів вторгатися в Україну, і запевнив його, зокрема, в тому, що група Вагнера не має жодного стосунку до Росії, каже, що це приватний і бізнесовий проект. Зараз, каже Еммануель Макрон, всі бачать, що це не так. Для багатьох, я думаю, це було зрозуміло і раніше, однак Еммануель Макрон визнав це от зараз з подіуму Мюнхенської конференції і сказав такі він важливі слова, що це означає, що Росія просто є мафіозною державою. Ось так Еммануель Макрон прокоментував російську агресію проти України і, зокрема, дії та риторику Володимира Путіна. За Мюнхенською безпековою конференцією, думаю, ми будемо ще стежити детальніше сьогодні, знову ж таки, в програмі «Час Тайм». І завтра також плануються важливі заяви. Будемо ми покривати це в нашому ефірі з перекладом виступ віце-президентки Камали Гарріс. Також на нашому сайті, думаю, буде більше оновлені в наших соціальних мережах, тому стежте за цим. І сьогодні я наприкінці тижня хотів ще продемонструвати вам історію. Ми її показували раніше, однак, думаю, вона вартує уваги. Наша колега Марія Оліновська і Костянтин Голубчик, вони відвідали український балет, який приїхав сюди до Вашингтону. І насправді це була вагома і знакова подія для американської столиці, адже поставили цей балет це колектив українських біженців, насправді, які виїхали з України після початку повномасштабного вторгнення Росії. І в американській столиці вони представили один із найвидатніших творів класичного балету «Жизель» в інтерпретації всесвітньо відомого хореографа Олексія Ратманського. І про те, як відбувалися репетиції, як відбувався сам виступ і історії самих танцівників дізнавалися Марія Оліновська, Костянтин Голубчик. Можемо зараз подивитися їхню історію. Після того повернемося коротко ще до обговорень.
60 українських танцівників покинули батьківщину, рятуючись від російського вторгнення, і об'єдналися у балетну трупу у Гаазі. Сьогодні вони представлять свій дебютний балет «Жизель» у Вашингтоні. Нам дозволяють зазирнути за куліси Кеннеді-центру і провести з танцівниками півдня. Сьогодні з самого ранку у них репетиція, а згодом два виступи. Протягом кількох днів трупа має 7 вистав у Вашингтоні. Усі квитки давно розпродані. У групі зібрались танцівники з різних театрів України. Усі вони різного віку і ніколи не танцювали разом. Для декого, як от для 18-річного Микити Потапчука, це перша робота після хореографічного училища.
Довелося дуже швидко подорослішати, тому що в Києві я жив з батьками, ясна справа. І коли довелося виїхати у іншу країну, от я більше 20 країн за цей рік відвідав, ну, звісно, це дуже різко відбулося. Але зараз вже поступово звикаєш до цього.
Артист національної опери Максим Білокриницький у перші дні після вторгнення росіян опинився в Київській області, саме там, де точилися найзапекліші бої.
Ми опинилися у окупованій території, але до нас не дійшли руські солдати, тобто вони були в декілька кілометрів від нас. І на протязі місяця було дуже важко, я зрозумів, що я так не зможу. І я вирішив, що потрібно їхати.
Дмитру Бородаю 22. Він танцівник балету Національної опери. Коли почалось повномасштабне вторгнення, йому довелося тікати на захід України. Пішки.
Я не знаю чому. Ми вирішили точно, що ми будемо виїжджати. І ми вирішили просто йти у напрямку Хмельницьку. І все. Тобто просто йшли. Іноді нам все-таки вдавалося зловити якісь машини, але це було 2-3 рази, тобто виживання таке. Я просто постійно телефонував своїм друзям, батькам, рідним, батьку, бо він в мене теж військовий, і на той момент він був у місті Токмак, а його окупували у перший же день.
Завдяки роботі у балеті Дмитро зміг потрапити до Нідерландів, куди перевіз майже всю сім'ю. Розповідає, що рідні довго не хотіли виїжджати, а потім ледь вибрались із окупованої території.
Коли вони виїжджали, почався обстріл, і вони якось так встигли проїхати цей обстріл до наших військових. І коли наші військові вже відводили сестру і маму у підвал, то мала сестра казала потім, що я думала, що мене вже російські пішли вбивати.
Ідея об'єднати українських танцівників-переселенців у трупу належить колишній примі балерині Голландської національної опери Ігоне де Йон. Тепер трупа базується в Гаазі у старій будівлі Королівської консерваторії. Там вони мають 5 великих танцювальних студій та центр для біженців.
At the time, I was dancing with two Ukrainian stars from the
Я танцювала в Нідерландах з двома українськими зірками з Київської національної опери. І коли почалась війна, я почула усі ці жахливі історії їхніх колег і друзів. Тоді я подумала, що хочу спробувати допомогти. Ідея полягала в тому, щоб привезти до Нідерландів якомога більше українських танцюристів і дати їм можливість продовжувати танцювати. Вони не мали жодного уявлення, у що вони вплутуються. Вони просто почули про цю компанію і про мене, і повністю мені довірилися, не знаючи, куди приїдуть, якою буде ситуація. Тепер це їхній дім. І я думаю, що цей досвід їх об'єднує. Страхи, які вони поділяють, смуток, непевність у завтрашньому дні – все це їх гуртує. Що я можу для них зробити? Насамперед переконатися, що вони можуть продовжувати танцювати, що їм є на що чекати. Це допомагає нормалізувати їхнє життя в цій жахливій ситуації. І я думаю, що це найкраще, що я можу їм дати. Звісно, крім любові, вміння слухати і бути поруч.
Apart from love and listening and being there.
Повітря у репетиційній залі важчає. Артисти розігрілися і переходять у гримерні. Виступ за годину. Тут серед костюмів та дзеркал відбувається справжнє перевтілення. Тепер вони не просто танцівники, а виконавці ролей – селяни, феї, аристократи. 21-річна львів'янка Анастасія Болічинська не була вдома майже рік. Відтоді, як виїхала на короткі гастролі 23 лютого.
Звичайно, я збиралася на 10 днів у Францію на гастролі. Я нічого навіть особливо з собою такого не взяла нормального. Зимові речі і все. І вже от скільки, рік часу вдома я не була. Хочеться найближчим часом, хочеться взагалі, навіть зараз хочеться повернутися.
Розраду артисти знаходять у танці та одне в одному.
Коли ми працюємо, це для нас ми відволікаємося хоча б на якийсь час від новин, і так набагато легше, коли в тебе є над чим працювати, а також те, що ми тут всі разом, ми як ніхто розуміємо один одного у цій ситуації, можемо завжди підтримати.
Мені здається, ми дуже добре всі спрацювалися і швидко всі знайшли якийсь контакт між собою. Зазвичай, взагалі, в балетних трупах часто якісь трапляються конфліктні ситуації, ще щось, навіть коли трупи працюють багато років разом. А у нас трупа, я не знаю, яким дивом, з різних міст і з різних театрів, різного віку, всі абсолютно. Хтось тільки вийшов з училища, хтось вже працював багато років в театрі, і всі якось дуже добре здружилися, спрацювалися.
Починається вистава. «Жизель» – романтичний балет 19 століття про молоду дівчину, яка помирає від розбитого серця. Інтерпретацію для об'єднаного українського балету поставив американський балетмейстер Олексій Ратманський.
I'm very proud of the dancers because they rise to the occasion.
Я дуже пишаюся танцівниками, тому що вони показують високий рівень майстерності і чудово виконують свої ролі. Водночас у всіх у них і в мене, і в моєї дружини є сім'ї в Україні, тому це постійне хвилювання. Кожен ранок починається з перегляду новин, просто аби переконатися, що з нашими близькими все гаразд. Це важко. Ви знаєте, як правило, у студіях танцюристам не дозволяється користуватися телефонами, але оскільки це питання буквально життя і смерті, ми, звісно, собі це дозволяємо. Пам'ятаю, коли ми давали першу виставу у Лондоні, ми дізналися, що наш колега з Київської опери загинув у бою, віддавши життя за свою країну. Це реальність, яку неможливо уявити, тому важко повірити, що це все відбувається.
It's so hard to believe that it's going on.
They feel they are on a mission. They speak about Ukraine.
Танцівники балету відчувають, що виконують певну місію. Вони говорять про Україну, встановлюють свій зв'язок з аудиторією емоційно, без слів, на відміну від того, як це роблять українські дипломати. Незважаючи на трагічні обставини, це дивовижний момент в українській історії. Нація ще ніколи не була такою згуртованою. Весь народ разом бореться за свою землю, за свою свободу, за самобутність своєї культури, за свою безпеку, за право зробити вибір і жити по ньому.
Choice, the right to make a choice and live it. They're not going to be told what to do and with and as Russia has been dominating
Їм не вказуватимуть, що робити і з ким жити. Так Росія століттями домінувала в Україні, але це в минулому.
that it's in the past.
Україна ніколи не здасться.
Ukraine never gonna surrender.
Марія Ульяновська, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Дипломатію, як вона відбувалася у Вашингтоні. Знаємо, що боротьба триває і різні зусилля також тривають. І культурна боротьба, культурна дипломатія – це одне із тих зусиль, на якому зараз роблять наголос також і за кордоном. Друзі, дякую вам за вашу активність і дякую за запитання. Хочу глянути, можливо, є якісь речі, які я пропустив. Наразі не бачу, але бачу, що дивляться нас у Трускавці, в Луганську, також у Запоріжжі, і з Київщини передають привіт. Бачу вітання із Кривого Рогу, також зі Львова, з Нікополя і з інших українських міст. Та не лише українських міст, бачу вітання з Чехії, з Білої Церкви, з Сум, з міста Хотин, з Фастова, Тернополя, з Італії, Хмельниччини, Буковини, Канади, з Польщі, з Малої Луки, інших українських населених пунктів з інших країн. Друзі, дякую вам ще раз за вашу активність, за чим ми слідкуємо у найближчі дні. Знаю, що тиждень вже підходить до кінця, однак не закінчується ще зовсім. І сьогодні будемо говорити у програмі «Час Тайм» знову ж таки про Мюнхенську безпекову конференцію, про найважливіші деталі та акценти, які пролунали на ній. Будемо знову мати Юлію Ярмоленко. Сподіваємось, можливо, почуємо якісь нові заяви звідти. Завтра також слідкуємо за другим днем цієї безпекової конференції в Мюнхені. Очікуємо звернення та виступу віце-президентки Сполучених Штатів Камали Гарріс і, можливо, якісь пролунають і новини звідти також. Наступного ж тижня нагадую, що Джо Байден планує вирушити до Польщі 21-22 лютого. Має він бути, зокрема, у Варшаві. Це вівторок, середа. Будемо також уважно стежити за цим візитом. Працюватимуть у нас на місці події Мирослава Гонгадзе і Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, якого ви також добре знаєте. І будемо покривати цей візит теж. Очікуються і важливі заяви, очікуються важливі, можливо, і оголошення.
Від візиту американського президента до Польщі напередодні річниці російського вторгнення в Україну. Тому будемо уважно стежити за цим візитом. Плануються в нас також спеціальні ефіри, і трансляція промов і інші важливі речі, які стосуються покриття цього візиту. Насамкінець, друзі, нагадую, що ми не обмежуємося нашими брифінгами, не обмежуємося телевізійними ефірами. І наша команда сайту активно працює, щоб тримати вас в курсі всіх важливих подій. Тому заходьте на наш сайт, там є також багато важливих інтерв'ю, статей, матеріалів. Якщо вам зручніше читати в текстовому форматі, там є багато чого цікавого. Ну і, звісно, наша команда соціальних мереж також працює не втомлюючись. І ми, принагідно нагадую, є не лише у Ютубі та Фейсбуці, де ви дивитесь наші брифінги, ми є також у Твіттері, ми є в Інстаграмі, ми є також у Телеграмі. Наш телеграм-канал називається «Голос Америки Українською». Там лише перевірені новини, тому підписуйтесь і стежте за нами там. Ми ж з вами побачимося в ефірі вже наступного тижня, в понеділок, як завжди, о 18-й годині за київським часом. Тому до зустрічі і бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.